Влучання ворожого шахеду трапилось біля храму Жон Мироносиць на посілку Котовського. І зараз отець Андрій зі своїми прихожанами проявив ініціативу і готує смачний обід, борщ, бутерброди, чай, солодощі для наших рятувальників. У отця Андрія тут все дуже сильно налажено, слава Богу, і маємо радість сказати про те, що Одеська єпархія зі своїм народом, зі своїми людьми і буде робити все, щоб допомогти і фізично, і морально в наших тяжких днях. Дуже велика кількість людей працює, більше ста чоловік Д С Н С, рятувальники, поліції, комунальні служби. Також прийшли багато волонтерів, щоб покормити, но наш е, приход Жон Мироносця отець Андрій привіз конкретно і борща, і каші. Отець Андрій, дуже вам дякую за вашу позицію, за вашу мотивацію, за ваше движення, що ви не здаєтесь. Зараз ви підете всіх кликати на обід. Ми вам бажаємо всім допомогти, всіх накормити і принести хоч якусь втіху.
Дякую.